Чоловіки, які зі значною долею іронії ставляться до жінок за кермом, мають сісти поближче до екрану. Адже 8 березня представниці чарівної статі зібралися на дніпродзержинському картодромі, аби довести чоловікам, що дівчата за кермом найкраще.
Змагання почалися з самого ранку. Спочатку на урочистому відкритті дівчата отримали привітання та квіти від чоловіків, а потім виїхали на трасу. Зареєструвалися 16 учасниць.
Большинство приехало из Днепродзержинска, 12 участниц, 4 из Днепропетровска и одна посетила нас из Киева.
Жінки змагалися на різних автомобілях. Були і вітчизняні УАЗи, і БМВ, і навіть Альфа-Ромео. Але авто на класи не ділили.
У кого какая машина у женщины есть, та машина, на той машине она едет. Или даже получилось так, какой <laughs> муж дал машину жене, на той она и поехала.
Але, як виявилося, марка автомобіля не завжди надає перевагу гонщиці.
И уже в первых заездах определила, что на копейке девочка едет быстрее, чем на Форде. Поэтому тут все зависит от рулевого.
Правила змагань були дуже прості. Паралельний старт, два кола. Хто перша, та й виграла. Але простота не виключила видовищності. За ці два кола дівчата встигали показати і свої вміння, і рішучість, і ефектні прийоми водіння. Це підтвердив навіть професіонал.
Они просто молодцы. Есть девчонки, которые могут поучить ребят ездить. И, ну, если уж не поучить, то хотя бы показать, как это надо делать.
До речі, Валерій Разумовський, гонщик, відомий далеко не тільки у Дніпродзержинську, не вважає, що жінці не місце за кермом.
Полная глупость, ничего такого быть не может. Я бы, наоборот, отождествлял женщину или девушку за рулем как признак аккуратности, осторожности и, как следствие, безопасности.
Прихильників гоночного спорту виявилося досить багато. За учасниць вболівали і великі, і маленькі. Особливо підтримували майбутніх переможниць. Запекла боротьба на трасі розгорнулася між Юлією, що їздила на Volkswagen Golf, і Вікторією, що була за кермом Mercedes-Benz. Інтрига зберігалася до останньої секунди. Та врешті-решт Юлія досягла фінішу першою. Допомогло дівчині величезне бажання перемогти.
Не была уверена, но сильно хотела, 2 ночи не спала.
Символічно, що змагалася переможниця під номером 1. І хоча випробування залишилися позаду, а радість перемоги переповнювала гонщицю, їй все ще здавалося замало.
Хочется еще ехать. <laughs> Драйв такой.
Юлія водить авто всього один рік, і вона перший раз брала участь у перегонах. Але це не завадило їй виграти. І на то є вагома причина.
У меня муж увлекается сильно этим спортом, поэтому я стараюсь ему соответствовать.
Незважаючи на те, що чоловік Юлії був її учителем, штурманом вона його не взяла. Самій спокійніше.
Погромче музыку и быстро лететь, и все.
От вона й летіла назустріч першому місцю. Другою приїхала Вікторія Денисова, а третє місце посіла Полуніна Інна. Родзинкою змагань став заїзд переможниць та інших учасниць на картах. Дівчата і тут не розгубились і показали високі результати. Всі переможниці отримали цінні подарунки. Та найціннішими у цей день були увага та компліменти від чоловіків.